Загальноукраїнська науково-практична конференція на тему визначення вартості об'єктів будівництва, проектних, будівельно-монтажних та ремонтно-будівельних робіт із застосуванням сучасних технологій і матеріалів, ціноутворення, управління та документообіг у будівництві 2012. На тематичний захід, який уже традиційно відбувається у Івано-Франківську, завітали будівельники з усіх регіонів України. Це, зокрема, замовники, інвестори, проектанти та кошторисники. Організатори переконані, важливість такого заходу очевидна, адже питання, які озвучуються тут, необхідні для усіх фахівців будівельної галузі.
Проведення такої конференції, воно актуально було і зараз є актуальним. Особливо в нинішній час, коли дуже швидко розвивається будівництво, коли у нас постійно з'являються нові матеріали і технології, відповідно, треба збиратися і між собою фахівцям спілкуватися, щоб з'ясувати, що насправді є нового і як це нове втілити в будівництві, і як ефективно це використовувати і рахувати його вартість.
І вона досить важлива, тому що йдуть зміни в будівництві, йдуть зміни в ціноутворенні, міняється все, і це практичний досвід для людей, тому що і тому з'їжджається, вона рахується всеукраїнською, вона досить важлива конференція, так що воно дає і престиж міста наше, і так само вчить будівельників, і підрядників, і замовників, як поводити себе в даних ринкових умовах.
Не стоїть осторонь і потреба проведення таких заходів через часті зміни у нормативно-правових актах, зокрема у зв'язку з запровадженням податкового кодексу та нового закону про містобудівну діяльність. Щоправда, фахівці переконані, оновлена нормативно-правова база упорядковує раніше прийняті схеми будівництва, а також наближує їх до європейських стандартів.
Ну, те, що згідно законодавства України є розмежування, що може бути порядком, що може бути нормом, що може бути стандартом і що є обов'язковим до виконання. Якщо порядок він є затверджений наказом, зареєстрованим в Міністерстві юстиції, це значить, він є обов'язковим до виконання всіма органами виконавчої влади, суб'єктами нормування, розробниками, інвесторами, всіма, то є, як кажуть в народі, обязаловка. А якщо це стандарт, він є добровільним до застосування. Так, якщо стандарт добровільно застосовується, кожна організація має право не дотриматись реально стандарта, але вона має в інший спосіб доказати, що вона основні вимоги, які є в Україні, виконує. Це теж реально це європейська практика.
Для учасників проводилися пленарні засідання. На них фахівці галузі будівництва обмінювалися досвідом та дискутували стосовно актуальних питань. На сучасному етапі у будівельній галузі з'явилося чимало нових технологій, пов'язаних з бетонами, металевими конструкціями тощо. На думку експертів, усі вони підлягають ретельному вивченню та нормуванню. Відтак, для учасників конференції консультації проводили представники будівельних науково-дослідних інститутів.
Исследовательские центры или научно-исследовательские институты Украины, они, слава богу, пока еще есть. Хотя, честно говоря, с точки зрения финансирования науки в нашей стране, это Ну, не самое хорошее, что есть. Если бы было бы в стране более эффективное финансирование науки, то, без сомнения, те кадры, которые еще сохранились в нашей стране, могли бы конкурировать и со специалистами из-за границы. Те новые технологии, которые приходят в нашу страну, те новые материалы, которые приходят в нашу страну, сертифицированные центры, сертифицированные лаборатории, они могут проверять эти материалы, могут их рекомендовать и выявлять наиболее эффективные и качественные материалы.
У перервах між пленарними засіданнями учасники конференції діляться враженнями, задоволені організацією заходу. Переконані, в майбутньому надана їм інформація обов'язково стане в нагоді.
Чудово організована і в плані оцінки вартості будівництва вона може дати тим, хто цим займається, дуже серйозні переваги і в роботі, і допомогти в роботі.
Много нового интересного и в доступной форме нам рассказали, поэтому впечатление очень хорошее. Если будет в следующем году такая конференция, мы обязательно приедем.
Окрім обговорень та консультацій, для працівників будівельної галузі влаштували дозвілля. Цього разу будівельники відвідали Манявський скит. Це православний монастир, збудований ще у 1606 році. Відтак усі охочі мали змогу очиститися духовно та помилуватися гірськими краєвидами.
Вот сейчас пришли в монастырь зарядиться духовной пищей, так сказать. Ну, очень все хорошо, здорово.
Я пожалкувала, що сьогодні буду від'їжджати 2 дні, але якщо така організація, можна було б дійсно 4-5 днів і все. Ну, часу, ну, обмаль було, значить, на своє вільний час і все. А організація була чудова.
Дуже нравится, потому что приезжают со всех регионов, общение, опыт какой-то перенимаешь, в общем-то, информацию новую получили. В целом очень и здесь и время провести, и организовано очень для людей.
Уже традиційним стало ознайомлення фахівців будівельної галузі з спеціальним програмним забезпеченням. Для них проводили майстер-класи з використання найбільш розповсюджених програмних комплексів – це АВК-5 та АС-4. Окрім того, учасники конференції мали змогу особисто отримати консультації від розробників програмного забезпечення, а також надати свої пропозиції та зауваження щодо його поліпшення. Програмний комплекс АВК-5 дає можливість відстежити вартість будівництва на всіх його етапах: на стадії проекту, заключення контракту та взаєморозрахунку за виконані роботи. Розробники продовжують інтенсивно розвивати свій програмний комплекс.
Есть серьезные, серьезные идеи на предмет расширения возможностей предварительного определения стоимости строительства до разработки конкретного проекта, но с тем, чтобы эта стоимость определялась как можно точнее. Это заключается в том, что нами предложен аппарат так называемых комплексных позиций, который, в отличие от аппарата укрупненных позиций, где есть только один показатель – объем, а дальше кратный этому объему, там еще есть ряд параметров, которые технических, которые можно настроить конкретный вид работ на конкретную ситуацию, на конкретные требования. Я глубоко уверен, что за аппаратом комплексных позиций принадлежит будущее.
Програмний комплекс АС-4 дає можливість не тільки скласти кошторис, а й розробити графіки планування будівельно-монтажних робіт. Це значно розширює можливості його використання.
Есть в системе еще такая вещь, как вот ведение поставки материалов по поставщикам и по ценам. Есть там ведение там единичных норм. Ну, то есть то, что, как говорится, нужно на сегодняшний день. Единственное, жалко, что как бы не все режимы используются, хотя мы стараемся их показывать. На сайте выставили даже фильмы учебные о том, как это использовать. Ну, как говорится, ну, не всем оно как бы доходит, потому что сметчики сейчас загружены еще работой, которые должны делать другие специалисты, допустим, те же экономисты, бухгалтера, оно все спускается на сметчика, потому что он делает смету, он должен делать все.
По закінченню науково-практичної конференції її учасники отримали сертифікати «Будівництво. Сучасні технології». Діляться враженнями, підбивають підсумки заходу.
Пропозиція надалі частіше проводити такі зустрічі, хоча б два рази на рік. Тим більше, що ціноутворення змінюється, нормативні документи виходять нові. Так що дуже корисно, дуже приємно. Ну і багато тем, які просто були не озвучені, хотілося б більше часу проводити.
Есть, конечно, много чего познавательного. Были какие вопросы задавали, нам отвечали на них, потому что вопросов очень много было всяких. Ну и, в общем, понравилось.
Именно кошторисні норми, как их применять, как вообще, допустим, я как в качестве заказчика Порт Южный, у нас много подрядчиков, которые хотят, ну, занимаются строительством, мы их ну, проверяем на соответствие государственным нормам. И для нас, допустим, если которые нормы мы должны именно в державному законодательстве, вот это нам интересно. А вот про землю, про отвод и все остальное, там вот кадастр, это как бы для сметчиков это не очень.
Зберігати традицію проведення найбільшої в Україні конференції для фахівців будівельної галузі організатори мають намір і надалі. Адже питання вартості актуальне не тільки для будівельників і проєктантів, але й для замовників. Від цього залежать витрати коштів, швидкість та, головне, якість будівництва.